Не зволікай, поспішай, єдиний на майданчику AutoPOINT, п'ятий гольф хетчбеці. Е, Буквально вчора був е, вдало заброньований Гольф п'ять в універсалі, тому наразі у нас в продажу тільки цей, який щойно поступив е, до нас. Це Volkswagen Golf п'ятого покоління в хетчбеці, чорний, затонований, із люком. Ось це мрія кожного хлопця, кожної дівчини, яка тільки вивчилася на права, яка тільки отримала або планує отримати водійське посвідчення і зразу хоче пересісти на цю гарнюню. У нас, до речі, шикарна комплектація. Це свіжепригнаний автомобільчик у нас з Європи на червоних номерах, ще без власника в Україні. Гума зимова Кумхо в шикарному стані, легкосплави п'ятнадцять оригінальні. Хочу сказати, що візуально машина виглядає на сто відсотків. Затонована, з люком, чорна, ось все як потрібно. Тобто ви берете і візуалочкою можна, в принципі, не займатися, тому що підготовлена вона класно. По комплектації. Шикарна комплектація, але знову ж таки, Volkswagen молодці, зробили, зробили люк в автомобілі, але зробили всього два склопідйомники. Де ще два, скажіть, будь ласка. Тобто у нас два передні електросклопідйомники, підігрів та електрорегулювання дзеркал заднього огляду. В принципі, все досить непогано. Комплектація тур е- з синім салоном, такі вставочки сині, текстиль салон і синя стрічечка по, по кантикам. Шкіряне кермо і всередині також побачимо саме, саме синю стрічечку. двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, із основного це дві тисячі сьомий рік випуску, мотор один і чотири, атмосферний, звичайний простий мотор. Є круїз-контроль, туманки передні, задні, п'ятиступенева трансмісія, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, е, магнітолка штатна, але з якісною музичкою, в принципі. І два ключі йде разом із автомобілем. Дивани в повному порядку, машинка чистенька, машинка акуратна, є невеличкий пропал. А так, в принципі, виглядає на свої роки класно. Є підстаканечки в автомобілі. Давайте заглянемо, що у нас по багажничку. Багажник зі шторкою. Є аптечка, а тут, а тут у нас є піна, буксировочний крюк, викрутка, домкрат, але запаски нема. Скоріше за все, тут був компресор, але зараз його тут нема. Друзі, хто мріє собі про такий автомобільчик красивий, будь ласка, на AutoPOINT він є. Вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, приїжджай до нас.